Привіт, це я, і сьогодні я покажу, як зробити секретний прохід прямо у каміні. На вигляд це звичайний камін, але варто загасити багаття, і відкривається прохід у таємну кімнату. Тут можна сховати все, що завгодно. Залишається тільки знову запалити багаття, і все, прохід зачиняється. Тепер ніхто навіть не здогадається, що тут був прохід. А найголовніше це те, що механізм дуже простий. Для початку потрібно зробити камін. Камін може бути будь-якої форми, будь-якого дизайну, головне, щоб ніякі блоки не заважали нам проходити всередину. Далі потрібно викопати яму з зміщенням в одну сторону 3 на 3 блоки і глибиною в 2 блоки. Тепер ось тут ставимо багаття. А далі потрібно поставити спостерігач, який дивиться на це багаття. Від спостерігача ось так прокладаємо redstone пил в протилежний кут. Далі ставимо спостерігач, який дивиться на це redstone пил, зверху будь-який твердий блок і redstone пил. А тут три липких поршні. На цьому рівні обов'язково плита, зверху будь-які тверді блоки. Далі ось тут можна закрити. Також для зручності можете повісити рамки, в які покладете кресало та лопату. Тепер беремо лопату і гасимо багаття. Прохід відчиняється, і ми можемо вийти. Тепер кресалом запалюємо багаття, і прохід зачиняється. Подібний механізм мене просили збудувати в коментарях в Телеграмі, але там просили зробити цілу базу з таємними схованками. Тому очікуйте серію відео про таємні кімнати. Також можете приєднатись в Телеграм, там я публікую схеми до своїх механізмів, а також роблю пости, пов'язані з редстоуном і просто з Майнкрафтом. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і додати відео в збережене. Всім дякую за перегляд!